Вітаю всіх на моєму каналі. І спершу хочу вибачення попросити за мій голос. У мене сьогодні він хоч ще трошки вже є, а то зовсім не було. Але хочеться засняти деякі орхідейки. Тут на полочки трошки зробила знову перестановочку. Квітучих сюди понаставляла. Ті, хто повідквітав, повідносила на підвіконня. Ну, почнемо з розчарування. Ця орхідейка – це підліток під номером 5076, який я очікувала, що буде метеликом, але, як бачите, не склалося. Квіточка сама по собі така симпатична, ніжна, вона не чисто біла і не жовта, такий якийсь не відтінок. Ну, вона з плешами, такими розовенькими. Ще квіточку цю мутації метелик називають Smile Boy. І зараз уже з Європи привозять квітучих метеликів цього сорту. Ну, звісно, ціна, як на мене, то ціна кусається. Купувати підлітка за 350 гривень і купити, звісно, великого вже квітучого метелика. Це, звісно, різниця велика, але і ціна кусуча. В 10 разів дорожча, ніж малюк-підліток. Ну, не склалося, та й не склалося. Буде така мультифлорочка. Такі в неї квіточки невеличкі, мабуть, десь до 6 см. Я навіть і не заміряла, але ну, видно по квіточки, що не дуже крупні. Ще не всі розкрила бутончики, але я вирішила вже показати, бо сама очікувала і вас заінтригувала саме цією квіточкою. Звісно, дуже шкода. Ну, є квіти, які, звісно, зачаровують нас. Ще раз покажу вам свого чемпіончика, ще досі квітує. Тут міні-метеличка свого поставила, квіточку цю маленьку, гарненьку. Вона, до речі, дуже довго тримає квіти, бо у неї цвітоносик отут в цілу зиму квітувала. А вже як почала дорощувати брунічку, скинула квіти і знову розквітла. Така квітулечка, манюнечка.
Розпускається, поставила сюди свою оцю орхідейку метелика. Зараз я знайду бірочку. Я забула, як її назву. Тут же ж тепер ще пробую добратися до них, до цих бірочок. Вона там, по-моєму, ще й приросла. Ну, ладно, я вже не буду шукати бірочку, перенесла сюди. В минулому році вона в мене квітувала, ця орхідейка вперше. Це в неї не новий цвітоносик, це вона пробудила брунічку. І отаки на 4 квіточки, на 4 бутончика розпустилася. Рядом з нею буде квітувати Віолет Ангел, по-моєму, так. Повинен бути теж метеликом, будемо чекати. Це в очікуванні. Поки очікуємо. Так, тут іще один цвітоносик. Ой, Вікторії Лейс. Теж дуже чекаю. Ну, ось вже формуються бутончики. Перенесла сюди під лампу, щоб вони не тягнулися, цвітоносики у вікно, а так трошки випрямлялися. Ну, подивимося, чи заквітне вона у мене метеликом, чи може триліпсом, чи може взагалі не буде мутації. Там у мене бутончики мого пелорика дітки. Я потім вам і цю дітку покажу, і що відбувається на материнській рослині. Дуже цікаво. Ну, рожеві щічки мої ще тут квітують. Я так іми любуюся. Дуже-дуже симпатична, дуже ефектна орхідейка, і квіти, як на мене, для неї крупненькі. Ну, в порівнянні з цією малявочкою, то видно, що крупненькі. Знову розквітла моя Окс Мадонна, ОХ Мадонна, так здається, правильна її назва. До речі, ну, це виходить, рік вона у мене квітує з першого цвітоносика. І це виходить в неї вже третє квітування. Значить, це було перше її квітування, цвітоносик. Це було зимове квітування, і розбудила вона брунічку. І знову у мене квітує вже літньо-весняним, літнім уже квітуванням. Тобто виходить літнє квітування, зимове і знову літнє. Ну, тут вона лише один бутончик мені засушила, а так дівчинка дуже гарнюня, полюбляє квітувати, в кого нема, рекомендую.
Кущик так, середніх розмірів, щоб сказати, що дуже великий, не дуже великий. Коріння дуже гарно нарощує. Така безпроблемна дівчинка. Ну, покажу ще раз свою леодорку метелика. Ще один ось бутончик квітує. Ну і головне, що я дуже хотіла показати, дуже очікувала і вас інтригувала саме тою орхідейкою, яку я дуже чекала. Це, звісно, Black Piano. Вот. Ми вже почти повністю розкрилися. І ми не перевершені, і дуже гарні. Ось такі розфарбовані пелюсточки, такі защіпчики. Дуже гарна квіточка. Ще вона не повністю розкрилася, не набрала свого розміру. Вона дуже повільно розкривається. Вона з позавчорашнього вечора лопнув бутон, і вчора цілий день. І я, як ви знаєте, як хто очікує дуже орхідейку, ходила, заглядала. Ну коли ж ти, ну коли ж ти відкриєшся? Підніму бутончик, позаглядаю всерединку. Дуже чекала, дуже хотіла. Буде ще один бутончик. Нарешті і в мене є ця красуня. Звісно, її треба показувати на сонечку. Тут зовсім інші кольори під освітленням. Але квітка чудова. Дуже чекала, дуже рада ці квітки. Ну, вона ще в мене не пересаджена. Ну, от, проквітує. Треба буде пересаджувати. Там і корінчики ростить, і бутончики. Звісно, шкода, що мало. Один бутончик вона засушила, а один, ну, два бутончика ще буде. Дуже великий в неї цвітоносик, товстий. Я вважала, що буде більше квітів. Ну, як для першого квітування, я, звісно, і цьому дуже рада. Тепер осталося, щоб вона в мене залишилася як надовше в колекції, щоб, не дай Боже, щось не сталося з нею. Квіти будуть гарні. Ну, це ж таке. Будемо чекати повного розпуску. Потім ще покажу, може, її якось на вулицю винесу, покажу. Ну, дуже рада, дуже чекала, вже сьогодні не втерпіла. І думаю, вже покажу, вже хай напів розкриту, але вже покажу, похвастаюся. Тут в мене розпускається мій бігліпчик Фантом.
Поки що тільки одну квіточку скинув, а це вже нова квіточка розпускається, то поки ці попередні не скинув. Це довгоквітучий гарний бігліпчик. Так, що ще мені тут вам показати? Ну, тут котик ще стоїть, квітує. Значить, старфіш бутончик росте. А це я покажу вам пізніше. Оцю, це її цвітоносик. Це окремий, це моя Саллі пілорчик. І тут мій гарнезний Блекбір. А що я ще хотіла вам показати? У мене тут на другій полочці бігліпчик розкрився отакий. Це виграний був бігліпчик у мене. Він так довго квітував магазинним квітуванням. А це брунічку пробудив, відростив такі три квіточки. Ну, симпатичний, симпатичний такий. Так, кого ще вам тут показати, раз уже попали сюди на ці полочки. Не знаю, получится мене чи ні показати. Отакий у мене ще бігліпчик. Тут у мене на двох цвітоносах по дві брунічки розкрив, відростив такий, він зелененький і з розовою такою губкою. Симпатичний такий бігліпчик. Отак от квітує. Квітує тут іще моя ця яблунька бігліпчик. А тут у мене цвітоносики. Моя квітує, буде квітувати парфумерна фабрика, яка у мене у вазі. Свій цвітоносик. Тут трошки незручно так. Тут у мене цвітоносик. І там ще цвітоносик, воно торчить. Так, хто у мене тут іще? Ось у мене цвітоносик тут. І там цвітоносик. Та, в общем, переставила сюди ще світ гил пілоричну, чи вона буде пілориком, будемо чекати. А, до речі, оця я отримала її з цим цвітоносиком, ну щось він так і застив, щось вона його не ростить, орхідейка. А тут розкрився бутончик ще Ой, Боже, вилітає з голови Арксрей. Вже ці квіточки поскидав, а одну квіточку таку цікаву розкрив. Догори дригом і зовсім так нахилився туди. А, у мене ж тут перша квіточка розкрилася. Я щось вважала, що це Бігліп Валі. Чому я так вважала? Хоча це не Бігліп Валі, це просто Янхом. Янхом Валі, який я отримала з цвітоносиком. І вже ось першу квіточку він розкрив. От так. Так. Дуже повний розпуск цієї красавиці рябенької. Крон ще розпускає два бутончика. Ця ось орхідейка вже тут майже всі квіти розкрила. Так, мій Golden Dawn потрошку розпускається. Так, розкрила одну вже квіточку моя кам'яна троянда. Отака. Тут іще розкриває. І повний розпуск цього леопардика. Ну, це вже трошки так квіточку зафарбував більш красивіше. Ну, отак от. Ну, тут головне було показати, головне сьогоднішнього відео це Black Piano, звісно. Красавчик. В общем, так, чуть-чуть вам пробіглася і по полочкам, показала і нові розпуски, які вже цвіли. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. Далі буде ще цікавіше. Дякую за увагу. На все добре.